Всім привіт! Вітаю всіх з Новим роком. У кого новий рік, ну а у нас продовження ремонту коробки. І так, зробили ми ось втулку бронзову, замовили нового пальця, так як старого розрізали, бо не вилазив. Цю деталь вже маємо в зборі, можна ставити. Ось так сюди вона стане. З цим розібралися. Питання тепер наступне. Хочемо ми зняти ось первинного вала і стикнулися з такою проблемою. Тянемо ось тут за вала сйомником. Іде з цим підшипником з гнізда. З двох сторін стоять штопорні кольця. І вал мав би вийти ось звідси. З цієї сторони є ще один підшипник. Проблема в тому, що вал іде разом з підшипником, тяне підшипник із гнізда. Тяне до якогось певного часу і далі шестерні починають впирати вже в інші шестерні в нижньому валі. Питання до тих, хто розбирав коробки, хто знімав даного вала, як його зняти. Пробували вже ось тут ставити розпорки і тягнути, нічого не дає, тягнеться в натяг і стає. Ніяк ось цей вал не виходить з підшипника, тягнеться все разом з підшипником. Дивились, штопорних колець немає, нічого такого немає, але щось йому мішає звідтам вийти. Ось питаннячко, хто розбирав, можливо, хтось підкаже, що ми робимо не так, чому воно не виходить.